Всім привіт, друзі! Ви на каналі SnickaTV і з вами Сніжана. І ми починаємо проходити Minecraft. Ось створюємо світ. Виживання, бонусний сундучок. Так, треба подивитися, яка карта. Ну, але нам все рівно, яка карта, ми будемо проходити яку. Ось який в мене скін. Красивий. І він може буде змінюватися. Так, візьмемо в сундучку все, що є. І зрубаємо також сундучок, може він нам пригодиться. Ну, все. Раз нам попалися свинки. Уі. Так, нарубаємо, може. Йой. О, нарешті. Все, думаю, нам хватить. Так, але тепер нам треба знайти дерева. Як ми будемо робити домики? Нічого, зараз знайдемо. Тихо, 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 хоч одну вовну. Ай, не бігай. Нам треба знайти... О, дерева є. Зимовий біом, як можна так сказати. Цей. Можна копати тут. І що ж? Він що, ще не прогрузився? Ну, я вже не знаю, скільки треба чекати, щоб він прогрузився. Не знаю, ну це моє перше відео, то, що я знімаю. Але ж давно, майже не давно граю в Minecraft, але вже трошки вмію це грати.
Мені саме перше здавалося, що воно дуже важке. Але тепер так. Нарубаємо дров для домика. Треба перше зробити маленький домик, а потім вже можна його розширяти буде. Нам великого поки що не треба. Так. І вже зразу паросток впав. Угу. Нормально. Угу. Так, треба ще нарубати. Ну, як нарубати? Не нарубати, а назбирати, так якби. Ладно, хватить. Йой. Так. Вибачте. Так. Ось, все. Тепер можна забирати. Може, десь пригодиться. Паросток впав. Нормально. Угу. Де це дуб, так? Це дуб, правда? Так, це дуб. Ось так. <clears throat> Ось так, друзі. Так, ось є. Думаю, нам хватить. Я перша дівчина, яка проходжу на Ютубі всякі ігри. Ну, я так надіюся. Я не знаю, чи то чесно, але я надіюсь. О, печера ще є. Ладно. Ой.
Ой, страшно щось там. Гаразд. Яєчко. Я десь тут бачила яєчко. Ей, так нечесно. А ну дай яєчко. О, дякую. Ну що ж, вимучили ми сьогодні тих тваринок. Ну нічого, вони для того. Ай! Йой, я впала. Не мама буде сварити. Ладно. Хватить жартувати. Йдемо робити домик. Перетворимо, так, як можна сказати, дерево. У нас же є стак і 21. Йолки. Іголки. Так, перше я такий хочу гарний домик зробити, знаєте? І мені так здається, що гарний домик може складатися з трьох блоків різних. Мені так здається, я не знаю. Але мені подобаються великі домики, розкішні, але я зараз таких не хочу, бо тому що нам потрібно дошк. І так можна так сказати. І що ж, серії можуть виходити два рази, ну, 3-4 рази в тиждень. Може там більше, може з кимось когось виберу, щоб знімати з кимось. Може хтось погодиться. Ну, звичайно, це буде хлопець. <clears throat> Звичайно, це буде хлопець. Так. Так. Ось. Да. Зараз я це зрубаю. 5. Так. Йой. Так, тепер ми...
Так. Зараз я поставлю на паузу, коли зроблю, будемо продовжувати. Ось подивіться, що я зробила вже за той час, що я не знімала. Ставимо двері, щоб вже. Так, я ну, добула цих каменів. І зробимо собі. Давайте ще одну. Ой. Ще одну. Так. <clears throat> Там вже ніч. У мене є. <clears throat> Ух ти. Ой. Ой-ой-ой-ой. <clears throat> Ладно, йдемо додому. Нам вже час закінчувати. Так. Ну що ж, підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтесь також на мого брата канал. Ссылка буде в описанні під відео наше, моїм. Ну і що ж, па-па!